Все осягнути, напевно, за 20 років неможливо. Ми намагаємося, хоча, напевно, ну, наприклад, як називається, коли що таке?
Реп?
До повного репу ми, напевно, точно не дійдемо, бо все-таки у нас мусить бути основою музична складова. Ну, кантрі ми освоїли, рок освоїли, поп-музику освоїли, класику, фолк, блюз, що ще? Ну,
Зрештою, все, що надається до акапельної інтерпретації, ми освоїли.
джаз.
Ну, не, у нас, скажімо так, за 20 років у нас, ну, навіть не за 20, а вже там скоріше на десятиріччя, в нас вже був складений, скажімо, стиль, за яким нас почали визначати і впізнавати. Це є фактично стиль піккардійської терції. Тому що, розумієте, коли ми починали, у нас не було матеріалу, з яким працюють сучасні, теперішні молоді акапельні колективи. Так? Вони зараз є доступ в інтернеті будь-яких музичних шкіл. Так? Гітаристи мають свої, вокалісти свої, а капельні колективи мають свої. І фактично 90% всіх, хто зараз співає капельну музику, вони починають вчитись з готових партитур відомих в світі кількох колективів. Так? І відповідно вони знімають їхню манеру і повністю сідають на їхнє аранжування, через що потім, ну, скажімо так, збитись з цього вже не можуть. І їхня доля, ну, ми були на багатьох фестивалях, зокрема на фестивалі «Вокаль Тоталь» в Мюнхені. Ну, 2,5 місяці впродовж п'ятниці, суботи, неділі, то ці 3 дні і впродовж 2,5 місяців йде фестиваль. От тут там неймовірна кількість акапельних колективів. Вони, ну, майже всі подібні, бо вони всі вчились від Flying Pickets чи від King's Singers, так? От, а ми на той час, коли починали, ми теж слухали ті колективи, але в нас не було достатньо записів і достатньо можливості, з чого вчитись. Тому ми на початку, скажімо так, перетворювали хорове мистецтво, тому що ми всі були диригентами, всі співали в хорах. І ми класичне виконання потрошки одягали в естрадну манеру. От, і потім ми її одягнули в свою манеру, тому що з нашим баченням і з нашими аранжуваннями. І тому нас впізнають як по тембрах голосів, так само і по самому стилю виконання, що це є ми. А це вже такий, скажімо так, синтетичний стиль мистецтва в нас вийшов, тому що ми в одній пісні можемо поєднати кілька стилів музичних.
А до речі, ви про свою школу не думали?